У нас на зв'язку Ярослава Голиш, едукаторка, але ми зараз спитаємо у Ярослави, що це значить. Ярослава, ви з нами на зв'язку?
Так, доброго ранку.
Доброго ранку. Яка, ви бачили вже нове приміщення музею, а також все знаєте про одну з його експозицій, основні форми, так розумію. Нагадаю нашим слухачам, що у Варшаві відкривається нове приміщення музею сучасної творчості. Ярослава Голиш, розпитуємо про виставку «Основні форми». Так, як називається правильно ваша професія? Ну і, власне, що це за виставка, до якої ви будете дотичні?
Я працюю в музеї від січня цього року і в основному займаюся тим, що проводжу екскурсії, але такі активні, по виставкам, де ми робимо різні завдання в тракті того, спілкуємося, а також після цього є такі творчі заняття, варштати. Тобто я веду і екскурсії, і такі майстер-класи, можна сказати, в, під час виставок.
А можете, бо зацікавили, які, виконувати завдання. Які завдання?
Ну, в е, загальному це е, ці такі е, екскурсії я проводжу для шкільних груп або груп організованих, наприклад, для дорослих, чи е, може бути для дітей, чи студентів. І для того, щоб це не було <laughs> дуже е, односторонньо, я можу давати якісь е, питання, так, щоб подумати, або якесь коротке творче завдання, яке стосується е, виставки, натхненної, ну, щоб могти подумати, е, якось собі проаналізувати, то створюється такі як
Ну, наприклад, завдання розмалювати якусь картину, так?
Ні. <laughs> Мож, можливо, скоріше інтерпретувати те, що, те, що є.
Угу.
Такий інтерактив, я так розумію.
Так, інтерактивні, такі інтерактивні завдання.
Ви вже бачили нове приміщення Музею сучасного мистецтва. От ваші враження, чим він буде захоплювати, чим атмосфера там буде дивувати?
Так, я, звісно, вже бачила новий будинок Музею сучасного мистецтва, була там вже чотири рази, і я абсолютно вражена. Е, дуже чекаю на офіційне відкриття, тому що це масштабна подія. дев'ятнадцять років існування Музею сучасного мистецтва, і нарешті він е, <laughs> вже в п'ятницю отримує свою справжню е, будівлю. Чому справжню? Тому що до цього Музей сучасного мистецтва мав тільки тимчасові такі приміщення. Один був е, такий е, дім торговий Емілія, і інший м, такий був павільйон над Віслою. От, і от <laughs> пройшло дев'ятнадцять років, і нарешті це, це стається. Такий масштабний будинок запроєктував, е, е, до речі, архітектор е, Томас Файфер. Е, і насправді вражає. <laughs> Вражає масштаб, е, вражає думка того, як воно запроєктовано, величезні зали, кінотеатр там є, також різні приміщення для того, щоб проводити такі майстер-класи, зустрічі, великі приміщення для того, щоб зберігати роботи з колекції музею, їх фотографувати, різні архівальні приміщення. Загалом все, що потрібно, щоб така велика інституція, як Музей сучасного мистецтва, яка нарешті з'являється в Варшаві, могла професійно функціонувати.
Ярославо, понад сто подій заплановано на найближчі кілька днів. сто подій на кілька днів. Це означає, що концепція всього цього, ну, свята, так, відкриття, концепція, можна сказати, нового музею, нового старого музею, вона передбачає, ну, дуже велику активність.
Так.
Чи можете ви от головні думки цієї концепції переказати?
Угу. Ну, насправді, саме відкриття супроводжується таким фестивалем відкриттям, яке, яке триває два тижні до десятого листопада. І наголошую, що безкоштовний вхід е, на цей час в музей, на всі виставки. От, і будуть відбуватися <laughs> дуже багато різних класних подій, перформанси, якісь зустрічі з митцями, з архітектором, концерти, виступи, чого тільки немає. Тільки заходьте на, на сторінку музею і вибирайте собі, що душа забажає. На більшість цих заходів є якісь вступні квитки, але вони зазвичай безкоштовні, то просто треба е, їх е, через сайт зарезервувати. От. Ну і крім того, е, на відкритті нас е, чекають три виставки. Перша – це така м, заявка трошки е, великої виставки, яка буде в лютому. Це буде виставка е, колекції е, музею. А на відкритті ми побачимо декілька робіт, ну, з тої, з тої колекції. Це будуть великі скульптури. Наступна виставка – це е, така циклічна виставка Музею сучасного мистецтва, вона називається «Варшава в будові». Е, вона вже відбувається шістнадцятий раз. Е, і там е, будуть різні роботи не тільки польських митців, але і міжнародні. Зокрема, будуть два творчі колективи з України, які називаються «Джерело» і «Phantom Museums», і також відомий український митець, який е, називається Нікіта Кадан. Е, от, е, ця виставка розповідає про е, контекст е, музеїв, контекст Варшави, контекст того, е, в якому місті знаходиться <laughs> зараз е, музей, що там було до того. Загалом дуже-дуже цікава виставка. І третя виставка, власне, та, на якій я буду працювати вже на відкритті, а також потім далі, в неділю, яка називається «Formy Podstawowe». Ця виставка – це е, такий проект е, музею, який відбувається теж вже четвертий <laughs> раз, е, до якого вони запрошують різних міжнародних е, митців, запрошують їх, їх створити якусь роботу, плюс інструкцію до, до, до тої роботи, щоб можна було е, цю інструкцію виконувати з дітьми в школах.
Ви малюєте мурали, ви художниця професійна. Чи вдається вам зараз у Варшаві все ж таки реалізуватися і в цьому напрямку? У нас хвилинка.
Так, <laughs> вдається. Цього літа я малювала мурал в Центрум культури Вавер, філія «Заступ». Якщо хтось буде там, то на стінах цього будинку є мій мурал, який я малювала теж разом з дітьми, які мені допомагали. Так що запрошую подивитися.
Ну, супер. Супер. Пані Ярослава Голиш, співробітниця Музею сучасного мистецтва, була в ефірі «Доброго ранку» з Польським радіо для України. Дуже дякуємо, пані Ярослава.
Дякую.